Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу вам показати свої улюблені тісто на свої улюблені пиріжки. Тісто я називаю універсальним, воно годиться для любих пиріжків, жарених, печених, пирогів, солодких, з солодкою начинкою, з кислою начинкою, соленою начинкою, м'ясною начинкою. Навіть біляші можна, з них тільки чебуреки не зробиш. З цього тіста я пекла хліб, з цього тіста пекла пампушки, і з цього тіста навіть робила пончики. Тому тісто універсальне. За що люблю це тісто? За те, що воно може у холодильнику знаходитись до 5 діб у тому контейнері, де ми з вами зберігаємо овочі. Взяла кусок тіста, відірвала, 6 пиріжків спекла до чаю зранку 3 хвилини, і я хазяйка. І моя сім'я ласує смачненьким. І от таке в мене є тісто, і я його дуже люблю, кому не давала, всім сподобалось, покажу вам його, як його робити. Значить, що в мене треба? І воно дуже дешеве, дуже просте, з самих елементарних продуктів. Берем борошно і сито. Беру 6 ложок борошна. Я роблю 2 порції. 2, 3, 4, 5, 6. Чому роблю дві порції? Тому що зараз різдвяні свята. І в мене є моя улюблена менша сестричечка, яка являється хрещеною мамою мого Іванка. І я дуже хочу їй відправити вечерю. Вона у мене на фронті, вона медик, військовий медик, медична сестра. І я хочу зробити їй приємне і відправити їй вечерю. Ми взяли 6 ложок борошна, просіяли його. Далі ми беремо цукор. Всі сухі інгредієнти. 3 ложки. Раз, два, три. Я люблю, щоб тісто було трохи солодкувате. Хоча я буду робити начинку картоплю, з картоплею будуть пиріжки, і з квашеною капустою теж, ну, Світини улюблені пиріжочки будуть. Значить, отак, десь чайну ложку солі. Ми це все гарно перемішуємо. І робимо такий отвір невеличкий, бо зараз я буду лити сюди олію. Тісто заварне. Хвилинку, треба підігріти чайник.
Я додаю сюди 6 ложок олії. Олії льємо стільки, скільки ложок ми ложимо муки, борошна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я повторюю, що я роблю дві порції, тому що я хочу зробити пиріжків багато. І це все діло ми отак гарненько перемішуємо. І така крихта виходить. Отака виходить у нас крихта. І це добре. Муку я беру аміну. Це добра, хороша мука, вона не пливе. У нас зараз немає світла. І я обвішалася фонариками. В кухні темно. Дуже дякую Святому Миколаю, що мені стойку подарував. Тепер ви бачите те, що я роблю, і мені не треба одною рукою робити все. Все вимішала. І буду додавати зараз кип'яток. Треба трохи підождати, бо він ще не закипів. Закипів мій чайник. Я беру півлітрову банку. Набираю крутий кип'яток і виливаю сюди до борошна порціями. Гарячо, гаряче дуже. І отак заварюємо тісто. Ми його заварюємо так. Мука така, виходить, видно, що воно запарюється кип'ятком. Так, трохи його розбиваємо ці комочки. Тепер беру холодну воду.
І виливаю сюди холодну воду. Все. Це на дві порції. Якщо вам треба на одну порцію, то ви робите 3 столових ложки муки, 3 олії, 1,5, ну, в половину все. Тепер я беру вінчик і отак, щоб в мене не було комочків, так його розмішую. Беру львівські дріжджі, ось вони. Беру півпачечки цих дріжджів, додаю дріжджі сюди в миску і теж їх розмішую. Треба їх розпустити, щоб дріжджі розтанули. Світочка, для тебе стараюся. Ти мене колись навчила цим пиріжкам. Тепер я тобі їх буду робити, моя дорогенька. Дріжджі розчинилися. Беремо муку. Для того, щоб робити пиріжки, у вас повинно бути кіла 2 муки, щоб ви могли точно розраховувати, що у вас її вистачить. Бо зараз я сиплю, скільки піде. Залежить все від якості самої муки. То оце буде отак воно виглядати. Зараз покажу, яке повинно бути тісто. Воно не повинно бути дуже круто замішане, як на вареники. Воно трохи повинно як липнути до рук. Ну, дуже-дуже трохи. Воно повинно бути м'яким. Ось я його замішую. Якщо на порцію, то треба, щоб не менше кілограма було. Якщо на дві, то треба 2 кіла, щоб було муки, бо буде тіста багато. Багато. Ще мені воно подобається тим, що не треба робити опару, хоча це на дріжджах тісто, воно дрожжове, і воно не треба з ним дуже довго мудохатися. Воно швидко. Ось в мене кілограм був борошна, ось воно все пішло.
Ось так. І отак замішуємо зразу ложкою тісто. І не треба дуже довго ждати, щоб дрожжі спрацювали. Надо, щоб тільки вони, ну, щоб тільки вони почали дихати, тісто тільки-тільки почало рости, от тоді воно вже можна з ним працювати. Ну, хвилин 20-30 від замісу. Так, тут у мене пусто. Додаю ще трохи борошна і буду замішувати. Ось так. Воно ще трохи липне до рук, бачите? Але вже кучки держаться, тримаються кучки. Припудрюю його, припудрюю стіл. Вже ложка мені не потрібна. Забираю сюди своє тісто і будемо його трошки як замішувати. Ну, трошки, не дуже. Воно повинно трохи, трохи бути таким м'яким. Трохи як даже братися до рук, ми його будемо потім в муку обкатувати. Тоді пиріжки будуть м'які. М'які будуть такі пухкенькі. Або хто любить працювати з олією, можна в олії це робити. Ну, мені більш подобається в муку це занурювати. Я не люблю потім олію відмивати, тому мені так більше нравиться. Ну, це на любителя, хто як привик. Ось воно вже майже готове. Бачите, таке воно м'яке. Воно ще трошки липне, береться трохи до рук. Я його обкатаю.
І ось воно в мене вже майже готове. Все дуже швиденько це робиться. Тепер беремо назад миску, припилюємо мукою, кладемо наше тісто, зверху теж трохи мукою притрушую і буду його, зараз закутаю його в харчову плівку і поставлю, щоб воно у мене стояло. Ось харчова плівка, буде воно в мене стояти. Трошки його закутаю, бо тут у кухні в мене не жарко, прохолодно. Хлопці двері не зачиняють, коти ходять туди-сюди. Не виходить. Щас я його прикутаю. Ось я його закрила, і зараз я його накрию рушничком, і воно в мене буде стояти. Буквально хвилин 20-30 мені потрібно, щоб дрожжі, прокинулися, щоб воно трохи-трохи почало дихати. І будемо працювати далі. Тісто підійшло. Ось воно дуже гарно підійшло, воно м'яке, воно майже не береться до рук. Але для того, щоб його зліпити, треба буде його трохи в муку обмокувати. Так, ось воно, бачите, яке гарне. Прямо гарнезне ось таке тісто наше. Все ми викидаємо, воно нам може не згодитися, не згодиться. Так, сюди ми трошки зараз припилимо мукою. Так, і тісто викидаємо. Ось воно випадає легко, воно таке воздушне. Його треба знову обмісити. А таке пухкає під руками. Воздух виходить, повітря виходить. Ось таке. Вона ж пищить. І бачите, майже нема прилипань до стінки. Чуточку, чуточку. Це говорить про те, що тісто у нас хороше. Все у нас з вами получилося.
Так, сьогодні у нас будуть з вами пиріжки із квашеною капустою, будуть пиріжки з картоплею і будуть, подивимося, якщо тісто залишиться, то ще будуть пиріжочки у нас з яйцем, зеленою цибулею і укропчиком. Все, тісто готове. Що я роблю далі? Я роблю такі катишки. Ось раз. Так, видавлюю. Два. Воно, бачите, трошки, трошки береться до рук. Це не страшно. Три. Ми зараз руки в муку вмочимо, і буде все добре. Три, чотири. Ну, ось 5 штук зроблю, щоб вам показати, що я роблю далі. Далі я просто все вмочую в муку і такі роблю порційні кругляшечки. Так. Ну, от у мене на одну сковорідку 6 штук точно влізе. Так. Я беру отак кругляк, я його ніколи не розкатую. Так в руках роздавила, пальцями розм'яла. І беру так ложкою, набрасую сюди тісто. В мене пухкеньке, товстеньке там виходить. Я їх не розкочую. І ось тепер отак з капустою раз, і я їх заліплюю. І готовий пиріжок. І слідуюче так. Пальчиками таке роблю, як гніздо таке, лодочку. Раз. Воно м'яке. Воно злегка до рук якби трошки липне. Ну це не страшно. Головне його не забити, те тісто, бо якщо забити, вони будуть дубові ті пиріжки. Тому воно повинно бути м'якеньке. Ось так. Ось так.
Ось так. Я розігріла пательню і ось буду так їх викладувати. Викладувати їх треба на відстані, тому що вони під кришкою будуть жаритися, вони ще підійдуть. Ось так. 6 штук якраз лягає. Все. І накриваю кришку, буду жарити, смажити. Так, ліпимо далі. Ось бачите, воно трошки до рук трохи липне. Це нормально, його ось, бачите, трохи липне ось внутрі. Ось я знов нагрвала оцих таких комочечків собі на майбутні пиріжки, а отут тісто періодично трохи обминаю. Но трохи, небагато, щоб воно в мене не сохло і щоб воно трохи не так бралося до рук. Ось бачите, воно ось липне на тому місці, де воно розірване, і його просто обкочую в муку. Це тісто мене дуже виручало. В далекі 90-ті роки, коли зарплату не платили, треба було годувати дітей, і треба було щось якось виживати. Був дуже важкий період у нас в нашій сім'ї, в нашій родині. Померла тоді моя мама. Було дуже-дуже-дуже-дуже важко, дуже важко. І я пішла на ринок, на базар пішла з пиріжками, з булочками, пекла ночами. І це тісто мене виручило тоді. Якщо у вас якась скрутна ситуація, вас дуже виручить оце тісто, тому що пиріжки виходять добрі, можна порахувати закупку, закупка не така велика, ці гроші мають бути в будь-якій родині. Якщо навіть і цих грошей у вас немає, їх можна, десь зайняти, яких сотню, дві, три, для того, щоб зробити ці пиріжки, і вони себе оправдають. І у вас будуть постійні клієнти. Можна піти на базар, пройтись між рядами, сказати, кому пиріжка, кому чаю, І те саме, і у вас будуть люди. Вони куплять пиріжка. Треба ще буде зробити такий короб, в якому все може гарячим сохранятися. І тоді буде взагалі все клас. Ось вони які гарні виходять, подивіться. Гарнезні, пухкенькі, м'якенькі. Вони гарно просмажуються, тільки треба вогонь робити такий середньо прикручений від середнього і трошки, трошки ще убавити, щоб хвилин 4-5 з кожної сторони. Що ми робимо далі? А далі робимо другу начинку. Я буду робити далі пюрешку з підсмажкою. Цибульку підсмажила, зробила підсмажку, ось така. І додала укропу. Це дуже смачно. Я люблю начинки побільше в такі пиріжки. Ось так. І знову так заліпляємо. І ось буде. Я завжди колочу на дві порції цього тіста. І не, навіть і для сім'ї своєї. Ну, щоб у мене залишилось якесь тісто. Ну, далі в холодильник вкинула, як я вже казала, воно гарно лежить, тісто. І воно надується, його треба в целофановий кульок скласти. Воно таке буде надуте лежать. Ну, йому нічого не буде, воно, ну, чудово ліпиться. Опять в муку обмокнули, тільки дуже його не забийте мукою. От у мене пішло чуть більше кілограма, десь кіла півтора муки на оцю пропорцію пішло. Так, щоб ви орієнтувалися приблизно. Десь кілограм точно його трохи не хватило, десь кіло 200 пішло в тісто і десь грам 200-250 пішло ось на обкатку, обминання, припилювання мукою. Ось так побільше картоплі. Може, ще й було б шкварок зробити, але не було в холодильнику. Сьогодні мені в ніч на роботу, і я трошечки вже спішу. І сьогодні вже 29 число. Якщо сьогодні встигну, то сьогодні відправлю посилку. А якщо не встигну сьогодні, то щоб завтра зранку, щоб хоч 31-го в неї було свято. Щоб хоч 31-го моя посилка прийшла. В тому році я 30-го зранку відправляла, то 31-го вона її отримала.
Так що оце будуть отакі в нас пиріжочки. Наступна начинка, ось вона. Як її показати? Ага, ось. Яйце, зелена цибулька і укропчик. І поклала ложку майонеза, щоб трохи держалось кучі, не розсипалося. Присолила, дуже смачно, я люблю такий пиріжок, він буде дуже смачний. Зараз у мене залишок ось у тіста, все, що залишилось, я його трохи отак обваляю і буду знову видавлювати свої оці кругляшечки. Я коли видавлю, я так по кругу його двигаю, ось, перевертаю. І ось у мене ще буде тут скількись з десяток, мабуть, буде. Опять липне, опять я обваляла, і опять дальше я його ось так. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12. Тобто в мене вийшло з трьома начинками по 12 пиріжків. 12 з капустою, 12 з картоплею, 12 оце буде з яйцем. Я вам хочу сказати, що тісто дешеве. Начинка недорога виходить, тому що картопля зараз не така, як у тому році. В тому році в цей час уже була 30 з чимось гривень до 40 картопля. А в цьому році картопля недорого коштує. Тому, якщо треба гроші, ну, можна запросто оце таких пиріжків наробити, пройтись по офісам. Тільки треба зробити, або щоб була сумка-холодильник, вона хорошо тримає не тільки холод, а й тепло. Їх тоді завертаєш і в сумку холодильник, і там дуже гарно вони зберігають тепло. Щоб людям тепленькі принести, гарячі. Або можна по базарю пройтися. Я робила з коробки і пінопласта. Робила такий короб, ставила його в сумку і носила пиріжки, носила блінчики. Дуже в мене полюбляли купувати бліни. Я їх в судочки клала, з дому розкладала з творогом, з м'ясом робила, картоплею, печінкою, з ветчиною. Особливо оце масляна, коли наступає масляний тиждень. Ой, дуже купували, завжди чекали, казали на мене королева блінчиків. Млинці робила їм. Два млинця Це був, Іван родився у 12-му році, це був 13-й рік, 13-й, 13-й, 14-й рік, то я продавала порцію млинців 12 гривень на базарі. Солодкі робила і не солодкі, і попитом користувалися і ті, і другі. Млинці робила на мінеральній воді. Вони тоді... Тільки треба, щоб вода була дуже-дуже газована і щоб бутилка не відкривалась. Тобто ви колотили на тісто на воді, яка тільки відкрита. Тоді вони такі виходять диряві, красиві такі, в дирочку. Вот. Можна і на молоці, можна на мінералці. Дуже смачно виходить і так, і так. То це такі у нас будуть з вами пироги. З'явився нарешті світ, коли я все закончила готувати. Ось що в мене вийшло за цей час, поки смажила пиріжки, зробила ще млинці, то поїдуть іще до сеструнечки млинці. Не видно ще одну миску ось з пиріжками. Ось. Зараз якось треба ось так. Видно, да? Ну ось, зложили вечерю. Хочу привітати всіх нас зі святами різдвяними, з наступаючим Новим роком. І побажати нам саме головне – перемоги, щоб ми всі жили в своїх хатах, під своїми кришами, спали в своїх кроватях, щоб нам не довелося їздити на заробітки, хай заробітки приїжджають до нас. Дуже хотілося б, щоб війна ця клята кінчилася і наші хлопці та дівчата вернулися додому. Навірно, це моє саме найбільше, найбільше в житті бажання. Тому цілую, люблю, бувайте, печіть пиріжки, заробляйте гроші, корміть своїх улюблених домашніх. Всього найкращого.